Уважно подивіться до своїх однокласників, які вони різні. Хтось навчається в музичній школі, хтось відвідує спортивну секцію або ходить на танці, хтось зачитується фантастикою, хтось майструє, а є такі, що байдикують. У світі немає цілковито однакових людей, кожен є особистістю. Людина є частиною природи як біологічна істота. Соціальною істотою людина стає вже в дитинстві, в процесі формування особистості як майбутнього члена суспільства. Цей процес відбувається паралельно з біологічним розвитком людини. Соціальне існування людини характеризується здатністю до аналізу себе і навколишнього середовища, на відміну від переважно інстинктивної поведінки тварин. Запам'ятайте, людина – біосоціальна істота, невід'ємна частина природи, живий організм, що підкоряється біологічним законам і з огляду на особливості свідомості та психіки пристосований до суспільного способу буття разом із подібними собі. Людина органічно поєднує у своїй життєдіяльності фізичний, практичний і духовний способи існування. Вона спроможна цілеспрямовано вдосконалювати світ і саму себе. Якщо людська особа усвідомлює свої якості, свою унікальність, свої вади та переваги, вона стає особистістю. Людина – носій індивідуальних властивостей, певних характерних ознак і рис – це індивідуальність. Формування особистості триває роками. Головною умовою, яка визначає її формування, є те, що людина має жити в суспільстві, спілкуватися з іншими людьми, навчатися, опановувати правила поведінки та звичаї. Особистість людини також визначається її спадковістю, суспільним буттям, впливом родини тощо. У результаті цього формуються такі психічні особливості, як моральність, характер, воля і інтереси. Запам'ятайте, особистість – це конкретна людина, яка має свідомість, здатна до пізнання, до управління своєю поведінкою, діяльністю та психічним розвитком.
Що впливає на розвиток особистості? На розвиток особистості впливають такі чинники. Біологічний – це спадковість, нормальне функціонування всіх систем організму, уміння володіти своїм тілом, фізична витривалість і висока працездатність. Психологічний – це збалансованість психічних процесів і їхніх проявів, здатність керувати собою в стресових ситуаціях, будувати стосунки з іншими людьми на ґрунті взаєморозуміння і емоційного комфорту, бути в злагоді із самим собою. Соціальний – це розуміння здоров'я, усвідомлення його в житті людини, зацікавленість суспільства в здоров'ї громадян. Духовний – цілісність особистості людини, її гармонійність як індивідуума. Екологічний – стан навколишнього середовища та його вплив на здоров'я людини, дбайливе ставлення людини до живої та неживої природи. Індивідуальний – це індивідуальна спрямованість особистісного розвитку кожного. На кожну людину названі чинники впливають по-різному, тому всі ми різні і неповторні. Підлітковий вік є важливим для розвитку самосвідомості особистості. У підлітків виникає інтерес до себе, якостей своєї особистості, потреба оцінити, порівняти себе з іншими, розібратися у своїх почуттях і переживаннях. На основі розвитку самосвідомості, зростання вимог до себе, нового становища серед ровесників і старших у вас з'являється прагнення до самовиховання. Добре, коли ви намагаєтеся розвинути в себе позитивні якості, боротися з негативними рисами. Самосвідомість не є вродженою характеристикою людини, а пізнання людиною самої себе є дуже складним процесом, який триває протягом життя. На основі сформованих уявлень і знань про свою особистість виникає складне психічне утворення, яке отримало назву «я-концепції». Запам'ятайте, самосвідомість – це здатність людської психіки усвідомлювати власні якості, властивості і ознаки.
Найважливішою характеристикою особистості є її спрямованість, що визначає мету, яку ставить перед собою людина, властиві їй прагнення, мотиви, відповідно до яких вона діє, інтереси, якими вона керується у своїй діяльності. Людина часто робить не тільки те, у чому відчуває безпосередню потребу, і не тільки те, що її цікавить. Поведінка людини регулюється і визначається ще й моральними мотивами, почуттям обов'язку, вимогами суспільства тощо. Моральні мотиви поведінки виражаються в ідеалах. Моральний ідеал – це взірець, до якого прагне людина у своїй діяльності та поведінці. З ідеалами тісно пов'язане переконання. На моральних переконаннях ґрунтуються вчинки та дії людини, її суспільна поведінка. Якщо переконання утворюють певну систему, вони стають світоглядом людини. Для вирішення складних проблем підліткового віку визначені три основні ознаки: самопізнання, самовиховання або самовдосконалення і самоконтроль. Самопізнання дасть вам змогу зрозуміти своє місце у світі, сенс життя, вплине на формування характеру та волі. Визнання своїх слабких рис сприяє тому, що людина починає вдосконалюватися, намагається позбутися негативних звичок. Зростаючи через певні етапи самовдосконалення, людина вчиться контролювати та коригувати свої потреби і бажання, усвідомлювати вчинки, керувати тілом і емоціями за допомогою розуму. Самовдосконалення змушує мобілізувати свої здібності, волю, енергію, працелюбність, допомагає повірити в себе. Самоконтроль – це здатність людини за допомогою вольових зусиль контролювати власну поведінку, емоції, думки, бажання відповідно до вимог суспільства. У житті є багато ситуацій, коли самоконтроль просто необхідний.